Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Gokullen, і ми продовжуємо грати в ігру Nuclear Day. Ну, лайків ви всім не добрали, але то байка, все одно 20 переглядів — це дуже добре. Так, нам треба поїсти, і ми вертаємося в магазин. Так. Поїли. Попили. Поїли. Все, ми поїли, попили, енергії в нас не дуже багато. Зараз у нас дуже тепло, 18. Це прекрасно. І зараз треба виложити наші цю всю фігню. Положить. І оціла. Так. Да. Дальше, ну що, йдемо в магазин. Отправиться. Та-тара-та-тара, пи-пири-пи-пирим. Все, ми йдемо в магазин, і я пам'ятаю, ми мали взяти ключ. І що? І піти забрати все з іншої кімнати. Може, трохи підкручу. Так, ось де. Ми беремо ключ. Йома. Дощ почався. Гроза. Відкривай. Все, ми тут. Взяться. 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 Ой, нащо нам цього? Це ж випадки ці. Все, ми цих поставили. Все, далі оце во. Шпроти. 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 Що ти? Я нічого. Енергетоси. Ну, ми зараз підемо назад, покладемося і вернемося. Все, гроза вроде би закінчилася. Закінчилася. Тікаємо. Все. І убежище. Я не убежище, я Рома. Або я Никита, або я Стас. Хто я? Так, що ми маємо виложити все свою цю.
Все, і це ми поставимо сюди. От сюди ми поставимо, бо це медичні всякі фігні. Що нам треба ще зробити? У нас мало енергії, але там є енергетики. Ми беремо енергетики. Взять. І робимо. Прекрасно. Тепер у нас 36. Так тепло, далі так тепло. І йдемо опять в магазин. Парам-пам-пірім-пім-пам-пам. Пам-парам-пам-пім-пам. Парам-пам-пам-пам-пім-пім-парам-пам-пам. Ми заходимо. Не пам'ятаю такого. А, точно, тут ще одна что. Ох, еще одна никому не нужная смерть в умирающем городе. Зараз ми цю чувуху обчистимо. Ми тут брали, тут ні. Тут не можна брати. Обчистили, і нам треба взяти радіо. Обслідувати склад. У нас завдання обслідувати склад. Ми йдемо в склад, тут ми були, тут шпроти. Що ти? Я нічого. Енергетики. Хліба багато. Цвяхи. Ну, тут дерева багато. І оце во. Так, що нам зараз не треба? Нащо нам так багато цих? І тепер ми візьмемо взять, взять, взять. Ну і шпроти, нащо нам так багато шпротів? Хоча, може, і треба шпротів. Ну, їди у нас багато, так що ми замість, ну, типу, хліба у нас багато. Ми замість оцього візьмемо шпроти. А, треба ще один покласти. Все, тепер беремо шпроти і біжимо опять вигружувати ту всю колобанку. Папара-папарам, рапа-па-па-парам, рапа-па-па-парам. Друга частина буде на 5 лайків. При тому, що 7 лайків — це вже за дофігіще. Дуже дофіга 7 лайків. Чого він не може? Я просто зажимаю кнопку, і він щось біжить, біжить, а потім не біжить. Убежище. Я на убежище.
Так, ми тут. Нам треба поставити радіо. Поставити радіо. Ми ж брали радіо, правильно? Правильно. Поставити радіо. Ми поставили радіо. Це круто. Це круто. Тепер ми маємо виложити. Що це таке? Водка. Добре, покладемо водку сюди в медичні штуки. Водка допомагає деколи. Ключове слово «деколи». Все. Тепер оце во. Ставимо. Все. Дивіться, скільки у нас вже багато їди. Ми дуже ситні будемо. Не. Тільки прикол в тому, що у нас нема води. А, ну є вода, є вода. Все, і енергетики. Блін, наш не стане. Все, води так. Ні, ще один енергетик вип'ю. В реальному житті ніколи не пийте так багато енергетиків. Потім буде щось боліти. Все, тепер ми напилися енергетиків.
This Halloween, not everyone is who they seem.
Реклама. Все, реклама пошла на... Ну я ж прямо на хрестик нажав, що за... О, все. Реклама іде звідси вище. Тепер ми біжимо. О, він тепер біжить, напевно. Ага, напевно. Лише тепер було так багато води теж. Так, ми прийшли сюди, ми біжимо, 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 біжимо. Я швидше з нього бігаю. Так повільно бігає. Пам-парам-пам-парам. Так. Перевіряємо ще раз, де ми що не обшарили. Це не треба брати. Це були, це були. Це ми теж були. Прекрасно. Тут були. І тут бам, чисто 12 цих штук. Та блін, то виходить, треба ще раз. Хоча. Нащо мені так багато дров? Положить, положить, положить. Взять. Взять, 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 взять. Ну і ще можна їду покласти. У мене їди чесно дуже багато, так що я візьму ще оце, оце. Ти все, ти більше ми сюди не будемо приходити. Нам треба зараз завдання піти спати. Зараз ми підемо виложимо то все, що ми назбирали тут. Ми коли п'ємо енергетики, то в нас прибавляється енергія і вода, але здоров'я піде вниз, через те, що не треба пити енергетики. Паці, не пийте енергетики.
Так, ми тут вигружаємо цю всю колобанку сюди. Ну, тут типа все для матеріалів, так що положить. Матеріалів у нас багато. У нас тепер дуже багато всього. Так, у нас завдання піти спати. На дачі так тепло, що у нас за пічка там ультраядерна там? Що там за пічка? Пічка далі палить, я офігіваю. Пічка далі палить, ще 25 хвилин буде. Вот это хорошо. Так, що ми зараз йдемо спати? Хапі, хапі, хапі. Наскільки? Вище, вище. На 3 години. Ой. Ой. Я лох, конечно. Бам. Коротше, я пам'ятаю, що там має бути ще то. Як то. Одна штука. Далі має бути лікарня. Ми вже скоро до неї дійдемо. До лікарні. І в тій лікарні ми. Ну що сказати. Ми в лікарні будемо. Дуже багато ресурсів в лікарні буде. Це буде дуже круто. Вот это поворот. О! Все, ми поспали. Ми поспали і отримали 50 енергії, але трохи вода потратилася. Але пофіг. Так. Що нам? Проверить радио. Эй, ты в синей куртке. Мы видели тебя, но не успели выследить. У тебя то, что принадлежит нам. Скоро мы тебя найдем. И тогда ты поймешь, что те двое умерли легко. Новые в больнице. О, я казав, появилась больница. Больница появилась. Радіо завершено. Це круто. Кстати, що ми можемо в верстаку зробити? Блін, я цю штуку видів, я цю штуку бачив вже тоді, коли грав, але в нас її зараз немає. Ми би так зробили рукавиці, і нам би було тепло. Було би дуже круто і тепло. Зараз там не круто і не тепло. Так. Зараз ми що, типа, не тупимо і йдемо в больницю нафіг. Нажимаємо больниця. Заходимо.
Тут буде обстановка страшна. І тут буде дуже багато. Тут 4 чи 3 поверхи. 3 чи 4. Ну, от видите, дуже багато поверхів. Буде дуже багато всього. І я, наскільки я знаю, там ще мають бути якісь чуваки. Погнали! Темень какая. Серйозно, темно. Тут треба жовтого ключа. Беремо. Ага, ми тут все забрали. Оцього чола обчистимо письмо. Письмо ми в рот манали. Так, ой. <laughs> Письмо. Так, це ми беремо. Мені би якихось нових предметів, типу, от, наприклад, це во. Це мені треба. Нафіг мені то читашки. Положить все. Взять, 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 взять. Взять, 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 взять. Ой, це ми полож... Ну чо я... Та! Просто мені не треба цього, я хочу использовать. А, я це можу просто тако. Все, та. Читаємо уважно дуже. Так, читаємо уважно. О! І ще один слайд лишився. О, бінт. Бінта нам треба. Що нам не треба зараз? Ну, цього нам нас дуже багато і цього нас дуже багато. Так що ми беремо що? Бінт взять. Це беремо. І у нас лишається ще один слайд. Письмо. Нафиг нам того письма. Молоток. Вот это нужная тема. Вот это нужная тема. Так, ну що, нам не треба гвоздів, нащо нам треба багато гвоздів? Гвоздіку нам не треба. Все, ми це все обчислили, у нас ще є один слайд, чи ні? У нас ще є один? Та, ще є якраз один слайд. Прекрасненько, ненько, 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 ненько. Так, ми звідси зайшли, так? Тепер ми що робимо? На що нам це? Хоча можна взяти, наш нам місце не займе. По факту. Запах отвратительный, воздух тяжелый. О, водка? Нафиг нам водки. У нас вже є водка. Что? Инвентарь? Телевизор, интересно проверить его на исправность. Так, це нам місце не зайняло, ми беремо балончики, бо їх нам треба буде. Це ми теж беремо. Все, всім пока. Ми валимо звідси додому. Бо тут запах отвратительный, воздух тяжелый. Ну, типу, по факту. Так що ми валимо.
Ра-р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 а. Все, валим. Робимо зарядку. Що він дергається? Фу, що він дергається? Ну, ми дуже багато хватило, я говорю. Це дуже величезна больничка. Там лічать дуже багато пациків. Прекрасно. Файно. Так. Положить, положить, положить. Положить, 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 положить. Положить, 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 положить. Це бінти ми не кладемо, це ми не кладемо, це ми кладемо. Так, це у нас лишається, і це ми сюди все положить все. Все, тепер ми можемо, може, щось зробити в верстаку. Бо ми взяли ті. Во, ми можемо зробити счётчик гея. Ой, гей, гей, гей. Гей, гей. А, Гейгера. Ну, понятно. Поможет избежать лучевой болезни. Вот это поворот. Ти що, ти більше ми нічого не можеш зробити. Блін, тут так багато всього надо. Ну ладно, ми робимо цю фігню. Не знаю, на що ми її зробили, але просто це круто, типа. Тепер у нас є счётчик гея. А де комп'ютер дівся? Де мій комп? Де мій комп? Комп'ютер де мій? Хто в мене комп'ютер взяв? Квестові предмети. Ну ладно, все. А я думаю, ми лишаємося тут. Ой-ой-ой, що нам? Треба запалити ще? Треба ще запалити цю. Але це ми зробимо на другий раз. Через те, що це кінець відео. Набирайте лайки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, типа, я думаю, доходчиво об'яснив. Ми йдемо спати. І всім па-па! З вами був Gokullen. А хто ще міг бути з вами? Всім па-па!